Всього їх сорок п'ять українських підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, кому пощастило три тижні пожити у безпеці. Це діти з родин загиблих захисників та діючих військових, з Кременчука, з сімей переселенців, які знайшли нову домівку у нашому місті, хлопці з дівчинкою з Часів Яру, з яким у Кременчука підписаний меморандум про співробітництво. Друзі з міста побратима Кременчука французького Клермон-Феррану запросили дітей-героїв у закордонну подорож.
Я був дуже радісний за те, що я поїду, як сказати, у відпустку, проведу дуже гарно час.
Мені здається, цю поїздку можна порівняти з, як... з якоюсь тишею, там таким.
Ну, я не буду переживати, що ракета прилетить.
Коли мені сказали, що я їду до Франції, я дуже зрадів, був щасливим, давно хотів.
Вже другий рік поспіль наші діти їздять з навчальною поїздкою до міста побратима Клермон-Ферран. Ця поїздка організована і реалізована в рамках співпраці між містом побратимом Клермон-Ферран та Кременчук, а також за організаційної підтримки Європа Прихисток та Інституту розвитку Кременчука.
Наступні два тижні для молодих людей були насиченими на події та враження. Упродовж тижня українські діти навчалися у французькій школі, спілкувалися з однолітками з Клермон-Феррану.
Comment t'appelles-tu?
Comment t'appelles-tu?
Je m'appelle Vera.
Comment t'appelles-tu?
T'appelles-tu?
Je m'appelle Seva.
Seva, super.
Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Sasha.
Це метод, який дозволяє відокремити хімічні види.
Я сфоткала.
J'ai quinze ans.
Oh,
J'ai quinze ans.
quinze ans.
Oui,
quinze ans.
Українська молодь відвідала виставки французьких митців. Волонтери з підлітками грали у рухливі ігри на свіжому повітрі, гуляли лісом, проводили екскурсії містом, піднімалися на вулкан П'юї-де-Дом та блукали подвір'ям старовинного замку.
Такі щасливі.
Я представляю, як люди.
Раз, два, три.
Я дуже вражений від підйому на вулкан, тому що це перший вулкан, на якому я був у своєму житті.
Я думала, що буде набагато важче підійматися, але ми піднялися менше, ніж за годину.
Тут так багато снігу. Ну, було дуже весело, важко, але все ж таки ми це змогли.
Наші діти долучалися до різноманітних майстер-класів, як то виготовлення свічок, брелків, значків, розпис порцеляни, приготування різних страв французької кухні.
Мені сподобалось малювати на чашці, і я зробив для свого друга.
Свічки я ще ніколи не робила. Звісно, я, я їх купувала, але ось саме своїми руками я ще ніколи не пробувала це робити.
Я сьогодні в молодіжному центрі зробив значок другу.
Доволі прикольний, у нього скоро день народження, і це я зробив.
Спорту була відведена особлива роль: вболівання на хокейному матчі, гра у боулінг, участь у футбольних баталіях у змішаних французько-українських командах, велопрогулянка, катання на конях, скелелазіння.
Мені дуже сподобалося кататися на конях, вони швидкі.
Завдяки поїздці у Франції я перший раз граю в боулінг. Мені дуже подобається.
Мене переповнює позитив, я вийшов в якийсь азарт.
Нам дуже сподобалася велопрогулянка. Мама, не дивіться відео.
Думала, що я буду боятися висоти, буду боятися, але воно такий адреналін, тобто воно дуже класно, круто.
У мене страх висоти, але потім ти розумієш, що якщо ти піднімешся, ти вообще, ти взагалі будеш настільки красавчиком. Тому я просто зібрав волю в кулак і піднявся.
Ми грали в змішаних командах українці, французи. У нас різні мови, але попри те було, ну, якось легко з ними грати.
Мені дуже сподобалося грати з французами, бо вони технічні, швидкі. Ну, я б ще б хотів би з ними пограти у цьому залі.
Також українські хлопці та дівчата мали гарну можливість поспілкуватися з мером Клермон-Феррану Олів'є Б'янкі.
Wonderful town, very friendly.
Thank you.
It was uh, in uh, five thousand years before.
Before Christ and
yeah.
Днями дитяча делегація повернулася у Кременчук. Щасливих та відпочивших їх вже з нетерпінням чекали батьки та друзі.
Дуже раді цій поїздці, тому що це дійсно такий прям вау. Я кажу: алло, Євгеній, ой, мама, тут так круто, тут так класно, ми то на конях, то на горах, то ще щось, то в снігу.
Дуже дякуємо за цю поїздку, за те, що надали такий відпочинок. Обов'язково ще поїдемо, якщо запросите.
Мерсі, Клермон-Ферран!